Так, оце у нас грибочок. Один. І тут у нас один такий, потім один такий, потім там теж є. І далі у нас отут отакий от. І отут ще. І я думаю, там далі. А, і тут ще один. Сховався. В принципі, такі от справи на Закарпатті з грибами. Непогані такі. Опа. Але всі вони жовтуваті. Проте то нічого. Та й таке. А далі між мухоморів були такі от красені. Біленькі, гарненькі. В принципі, цього сезону непогані гриби. Якщо так можна сказати. Так, ну трохи вже щось є. І червоні, і білі. Різні. Причому червоні вже осінні саме. Саме осінній. Ну і для тих, хто не знає, чому, власне, їх називають більше осінніми, тому що літній варіант, у них шапочка більш червона, у цих от така от, ну, менше, я би сказав, що вона цеглово, кольору цегли, навіть жовтувата, вона буває повністю жовта. Ну і у них є така особливість, у тих, так, зараз, опа, у тих от осінніх червоних грибів, е, отут от оця от, е, якби пігмент схожий на тополю, тому їх називають ще під, під тополики, чи як правильніше сказати. Ну, у нас називають просто топольові гриби. От такі от красені. І ще така особливість, що у них дуже таке товсте коріння, от буквально от на всю руку, коли вже він вже більший, а в літніх варіантах, ну, набагато, наполовину фактично тонше. І оця от частина без цього пігмента, вони в основному повністю от білі, як отут. От. Така от особливість. Ну, тобто канал має бути цікавіший не тільки танками, а й такими от речами. Так, самотній красень.
У нас тут. В принципі, я не думаю, не думаю, що він самотній. Так що в теорії, якщо один є, то є десь і інший. Треба пошукати буде. Отак, поміж, тер, поміж терна, він, в принципі, і ростуть гриби. Ну, але через тиждень-два, напевно, вже мають піти і по великому лісі. Такі от справи. Хотів я пропустити одне місце, думаю, не буду заходити, а потім все ж таки вирішив. Думаю, може щось буде. І тут так три в рядочок, такі гарненькі. <laughs> І трохи далі там червоний. От. Було мені вчора ліньки сюди заходити. І тут там грибочки, і там грибочки, і ще далі теж грибочки. Ну, коротше, сіточка буде повна. Ну що, місія, скажімо так, виконана. В принципі, можна вже рухатися додому. Якось так.